За інформацією російських воєнкорів, Україна розпочала новий наступ у Курській області. Окупанти скаржаться на масовані атаки ЗСУ одразу з кількох сторін, що призводять до великих втрат особового складу і техніки з боку Росії. Докладніше про те, що відбувається на Курщині, далі. У телеграм-каналах російських воєнкорів з'явилися повідомлення про загострення ситуації в Суджанському районі Курської області. Так, за даними блогерів, українські військові вже взяли під контроль село Уланок і ведуть бої біля Махнівки. Ще одна колона ЗСУ рухається в напрямку села Біловське, а вже найближчим часом окупанти очікують атаки в районі Кругленького. За повідомленням УНІАН, росіяни скаржаться на гострий дефіцит техніки, через що їх відправляють у м'ясні штурми для відбиття атак. Не жаліючи рядових солдатів, командування віддає бригадам накази берегти комбатів. ЗСУ продовжують отримувати сотні квадратних кілометрів буферної зони у Росії. За 6 місяців боїв окупанти зазнали великих втрат як у техніці та живій силі, так і в територіях. За даними Генштабу ЗСУ, з серпня 24-го року ворог втратив близько 40 тисяч людей, із них понад 16 тисяч убитими. Ще 909 окупантів потрапили у полон. Саме операція на Курщині змусила Владіміра Путіна залучити 12 тисяч солдатів армії КНДР для поповнення розбитих підрозділів. Втім, і вони були відведені з лінії фронту через значні втрати. Також українські війська знищили на Курщині майже 1000 російських танків і броньованих машин, близько 400 артсистем і систем залпового вогню, більше 10 систем ППО, 4 одиниці ворожої авіації і кілька тисяч одиниць іншої техніки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.